Вітрина Грація виробництва ю бі сі Group має, на відміну від інших виробників, додатково виключився компресор, е, в розеточку. Раз. Далі. Решітка захисна агрегатного відсіку знімається елементарно. Догори і на себе. Далі. Випарник талої води. Датчик перегріва конденсатора. До речі, конденсатор європейський, не китайський, на відміну від багатьох інших виробників. Якщо ви забудете почистити вітрину від пилюки цей конденсатор, або попаде кульочок, нічого страшного, компресор не заклинить, спрацює цей датчик і відключить вам компресор і висвітить помилку. Так, температура зараз у нас уже мінус чотири. Все. Закриваємо решіточку. О. Купуйте найкраще. Бокс для зберігання продукції вітрин Грація може бути виготовлений як з нержавійки, як опція, як тут. До речі, ущільнювач у нас іде м'якенький фірми Рехау, на відміну від усіх інших українських виробників. Так і з металопласта, як в цьому стандартному варіанті. Восьмикутні салатники висотою п'ятдесят міліметрів. Класичні гастроємності висотою шістдесят п'ять міліметрів. Скляна пересувна перегородка на пластикових тримачах. Можемо йому собі пересунути, куди нам треба. От вона під самий верх іде. Також для покращення викладки можемо запропонувати сходинки, такі як видно на задньому плані. Ну, ось так вони виглядають. Тоді викладка стає трошечки вищою. Для того, щоб зняти переднє фронтальне скло, нам необхідно відкрутити ось ці раз, два декоративні гвинти. І тоді можна скло відхилити, воно утримується в пазах, або просто виняти його. Таким чином можна отримати доступ, помити, якщо щось